Марк Аврелій. Слова, які змінюють твоє мислення. На каналі «Твоя мотивація». Проблема в тому, що не ризикуючи, ми ризикуємо в сто разів більше. Тільки те справжнє благо і добро, що благо і добро для всіх. Все слід робити так, ніби кожна мить може виявитися для тебе останньою. Змінюй ставлення до речей, які тебе турбують, і ти будеш від них в безпеці. Справжній спосіб мстити ворогу – це не бути схожим на нього. Проти доброти неможливо встояти. Що може зробити вам навіть самий нетямущий чоловік, якщо ви постійно добрі до нього? Спокій – це ніщо інше, як порядок в думках. Людина повинна бути чесна по натурі, а не за обставинами. Що б не трапилося з тобою, воно зумовлене тобі із століття. І сплетіння причин із самого початку зв'язало твоє існування з цією подією. Завдання життя не в тому, щоб бути на боці більшості, а в тому, щоб жити згідно з внутрішнім, усвідомлюваним тобою законом. Якщо вас дратує якийсь предмет, то винен в цьому не він сам, а ваше судження про нього. У ваших силах змінити цю думку. Наше життя є те, що ми думаємо про нього. Людина живе тільки в дану мить, все інше або пройшло, або невідомо чи буде. Ти можеш прожити своє життя щасливо, якщо зумієш йти правильним шляхом, і зумієш думати і діяти правильно. Треба підкорювати розумом те, що не можна здолати силою. Жодна людина не щаслива, поки вона не вважає себе щасливою. Однорукий і одноногий страждалець. Ось що залишиться від людства без взаємодопомоги.
Ні з ким не трапляється нічого такого, що він не в силах був би винести. Завжди йди найкоротшим шляхом. Найкоротший шлях згідний з природою. Дивно, людина обурюється злом, що походить ззовні, від інших, тим, що усунути не може, а не бореться зі своїм власним злом, хоча це в його владі. Треба щоранку говорити собі: сьогодні мене чекає зустріч з дурним, нахабою, грубіяном і шахраєм. Пам'ятай, що змінити свою думку і дотримуватися того, що виправляє твою помилку, більш відповідає свободі, ніж наполегливість у своїй помилці. Несправедливість не завжди пов'язана з якою-небудь дією, часто вона складається саме в бездіяльності. Слід раз і назавжди покласти край дискусіям про те, яким повинен бути хороший чоловік, і просто стати ним. Дякую за перегляд або прослуховування. Підпишись та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.